Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Люди, які бажають вам зла, обходитимуть ваш дім стороною. Цей ритуал простий, але повірте, він дуже дієвий. І я прошу, якщо ви хочете, щоб ритуал спрацював на сто відсотків, вам потрібно підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. Це і буде вашою вдячністю. Отже, для ритуалу вам потрібно наприкінці дня сім разів плеснути долонею по вхідних дверях із будь-якого боку. Потім потрібно притулитися до дверей спиною і вимовити таке замовляння. Мій дім, моя сила, ворог не пройде, гроші не вкраде, любові повний дім, щаслива сім'я в нім. Хай буде так. Не забудьте поділитися цим відео з близькими, а в коментарях напишіть слово «дім», щоб закріпити ритуал. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.